Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І сьогодні я знаходжуся посеред поля. І не просто так, а в мене є в руках металошукач. Не тільки один, а й другий. Ну, от другий не для мене, а для мого оператора, для Насті. Так що сьогодні ми пройдемося по полю, попробуємо щось знайти цікавеньке. Полетіли! Так, коротше, ми зараз топаємо до місця, де по розповідях місцевих жителів раніше була річка, там вона протікала, отам внизу, туди далі, де ми йдемо, там була річка. І зараз, я думаю, в принципі, тут це знаходиться, ну, це доволі таки старий будинок, йому теж вже, я думаю, не пам'ятаю, скільки мені говорив, це будинок мого боса, не пам'ятаю. Ну, по-моєму, що то в районі 100 років йому, теж старенький будинок. І в тому році я пішов там, не втримався пошукати, там, де він казав, була річка. І там дійсно там багато піску понамивало. І я знаходив такі цвяхи з, я думаю, човнів старих. В принципі, цікаво буде сьогодні випробувати свій успіх. Тут копійку також знаходив 40 якого 5-го року. Да, 45-го року знаходив копієчку. Ну, це вже півтора роки назад. Ну, зараз спробуємо. Я тут ще не шукав на цій місцевості. Зараз будемо пробувати. Запускаємо наш апарат. У мене Nokta Makro Racer другий. Зараз виставимося, щоб ґрунт, мінералізація була коректна. Ну, 52 отак нормально. Так, зараз ставимо. Давайте будемо попробуємо на двох металах. І спробуємо, ну, чувствительність у нас сенситив буде на 70. Пішли. Подивимося, що ми викопаємо перше. Чорне. Чорниш.
Доволі такий процес, як риболовля. Коли повезе, не знаєш. А може й не повезти, знайдеш, як обично. Якийсь болт, кусок культиватора. Цвітнячок. 42. Ну отут. Все, отут зараз копнем, побачимо, що він скаже. Тут, до речі, вже, ого, земля раз оброблялася, але все рівно лопата гнеться. Зараз ну подивимося, викопали. Походу тут. Так, тут цікаво, перший навіть кольоровий. Зараз подивимося, що тут. Мені здається, я вже бачу. Да. Прикиньте. Перва. І що це в нас? Що це в нас таке, ну? Тут більш нема. Це тут два варіанти. Може бути від рушниці, а наче і щось написано. Ну, не знаю, дома попробуємо відчистити. В принципі, швидко. <laughs> Нормально. І по совісті треба закопати ямку, щоб трактор не спотикнувся. <laughs> Ось тут щось Настя накопала якийсь сигнал 98. Тут пише, все, що вище 80, це копійки. Копаємо. Аж самому цікаво. Блін, лопата вже вигнулася в інакшу сторону зовсім. Так, може це що то посерйозніше. А ну-ка, подивимося. Цвяшок. Цвяшок. Цвяшок, цвяшок, цвяшок. Тримай. <laughs> Так, все, закончилось серебро. Зараз, може, спробуємо, давайте поміняти мод на 3 тони і підвищимо нашу чутливість на 80, спробуємо. Щоб він більше фільтрував. <clears throat> Щоб ми не так багато бачили мусора. О, вже і Настя. Вже і Настя пішла в ход. <laughs> Вже чує пім-пім-пім. Вже щось там шукає. Ну це десяточка. А ну. Причому близько. Зараз попробуємо копнути. А можна мені лопатку? Прямо ось. А ну. Так. А ну-ка. Щось таке, наче покрупніше. О. Оп. І що це в нас? Вже цікавіше. Оце понятно тепер, чого показувало то кольоровий, то чорний сигнал змінювало. Бо тут є дирочка, кілечко сформувалося. Ну це така штукенція. Ну важка. <clears throat> Дома помиємо, подивимося. Опять. Не встиг відійти знову. О, знову. Щось таке. Незрозуміле. Що це таке? <laughs> Цікаво, звідки це? Ну, не знаю, також важкеньке. Ось так, можливо, це з інопланетянської тарілки. Чик. Кришка, як на каструльки. Хоп, або така мисочка маленька була. Дивіться, сюди можна теж їсти. По-любому щось з цього. Зараз туди трішки вниз. І отак точно бачу, годов десь 300 назад там була хата точно. Якийсь я дід жив. Підемо знайдемо щось. По-любому щось я сховав. Не може так бути. <clears throat> В кожного є щось таке в дворі інтересне.
<laughs> Так. Ого! Це від пляшки пива доісторичного вікінга. Сам не поняв, що сказав. Ну, воно, мабуть, десь так і є. Так. <laughs> І так, глядачі та підписники, підійшли ми до місця, де приблизно вже оно туди в ярок, туди нижче, там ішла річка. Там багато піску понамивало і так далі. А тут я так думаю, ну може стояли якісь хатки все-таки були. Хто його зна. Історія діло така. І тут тільки що я десь був піймав кольоровий сигнал. Ось отут. Ви бачите, може щось це було? Якщо я його загубив. Де він? О! Сюди. Так. Пише 10 сантиметрів. Десь глибина залягання його. Цікаво, що це? А ну. Тут. <laughs> Так. Пілім-пімпойнтер. Дивіться. Що викинув сюди? Ні.
Знову така сама мисочка, як ото інопланетяни, я казав. Знову вона. Звідки це? Уже декілька, це вже пару штук. Цікаво. Тепер ці знахідки, можливо, спутаються в якусь історію. І нам прийдеться розпутувати ці сліди. Ну, ще минут 20 точно, поки не потемніло. А далі хай вони вже там самі розбираються. <laughs> Я піду додому. Позавтра на роботу. <laughs> Ну, у мене таке враження, чесно кажучи, що сюди все-таки як строїли оце хати, оце все сюди возили всякої байди кучу. Насипали землі, це як завжди в них на полях по метру насипано. Підходимо до ліса вікінгів. Он. Ви не дивіться, що він не росте. Він старий, просто коренастий. Він дуже пушисті ветки в нього. Ну, це навіть не так, як рибалка. Рибалка, ти хоч сидиш і таки знаєш, ага, тут поймається рибка, закинув черв'ячка. Ну, карасик там, ще що там, линок, якийсь лящ може клюнуть, ще плотвичка якась. А тут взагалі нічого не знаєш так, оце ось спінінгуєш, спінінгуєш. Оператор позіхає, дуже весело йому, цікаво. <laughs> Вже думає Настя, коли ти тут набібікаєшся. Копаємо вже, я думаю, крайній сигнал на сьогодні. Так, а ну щось. Ось оце лежить. О, що це таке? А це в нас залишки сучасної, вже, скажімо так, діяльності. Залишки від діяльності сучасної людини. О, нарешті видавив. <laughs> Да, болтик з культиватора. Да, і такого сміття багато. Знаєте, да, це, чесно кажучи, стільки полів тут обходив. Оце не знаю. Ще ні разу не вийшло в мене так знайти таке поле, де не буде оцього іменно будівельного сміття. Всі, хто щось строїть, тут гвоздки всякі, пробки, ще якась фігня. Все стягується на поля, загортають.
А цікаво, я думаю, багато чого насправді лежало ще в тих глибинах, які вони понасипали. Якщо тут і вправду була річка, то могло щось бути. Фух, комарі гризуть. Сонце заходить, йдемо зараз, давайте додому, подивимося, що ми накопали. Помиємо наші знахідки у водички. І, може, я вам ще покажу копієчку, яку я там раніше знайшов на цьому полі, там трішки далі. Все, погнали додому, будемо дивитися на наші знахідки. Фух, причалампали додому. Йти трохи було ще й назад під горку. Так, розпаковуємося. Зараз достанемо все, що ми знайшли. Скинемо, мабуть, в якесь відро і там помиємо. Нарешті можемо подивитися, що ми знайшли. Так, кладемо сюди. О, чуть вже не згубив. Так. Ну, це вже ми бачили, да? Такий просто квадратик, не знаю. Ну, це може схоже, знаєте, на вагах є, коли то таке рухають, щоб важить. В принципі, може бути. Ну, це, я думаю, запчастинка з якогось там культиватора чи ще якоїсь сівалки. Ну, це точно болт з культиватора. Так. Ось це артефакт знайшла Настя. Ось на ньому, якщо видно, є якісь такі он відбитки. І дирочка навіть посередині пробита. Ну, це точно щось непросте. Розгинать? А ну, подивимося, як іде.
Да.
Взагалі треба би було би нагріти.
Та гни.
Я не буду вже сильно, бо бачу, деформується. Цікаво. Ось так, щось по кругу відпечатано і дирочка. З цієї сторони нема нічого. Так. Ну, це якась просто кусочок якогось чи свинця, чи щось таке. Ну, це зрозуміло, з рушниці, з набоя. Оце дві штучки такі знайшли. Хто знає, що це таке може бути. Не знаю, важке, важке, схоже на свинець чи щось таке. Ну, я чогось думаю, що це може, знаєте, з патрона чи як з пробки з нашої таку чук.
Це контакт. Ну, можливо, скоріше за все, схоже на нього. Та що це? Це просто із якоїсь бляшанки. Так, кусок цвяшка, ще кусочок цвяшка, ще цвяшок, ще цвяшок. Ось оце знайшов. Не знаю, що це, це якась також алюмінієва частинка, не знаю звідкись. Може якась пломба, може, да, а може щось таке. Хто знає, щось таке. І ось оце топчик, як по мені, це дуже схоже на пуговичку, гудзичок. Ось видно, наче як язичок посередині. Я думаю, як його покласти, бо якийсь спеціальний розчин, щоб оця окислена частина зійшла. Бо дуже схоже на гудзик. Тут ось якісь такі злегка візеруночки проглядаються ось на цій стороні. І він, ну, воно виглядає як гудзик. Я думаю, можливо, якийсь старенький гудзичок то і є. Так, і зараз хочу ж вам показати ось оце ось копієчка 5 ор. Чи 5 крон? Ні, це 5 ор. Вона 45-го року, я дивився, коли знаходив, оце так вона виглядає. Ну, вони робилися, до речі, з цинка, бо тоді грошей не було на більш благородні метали, то вона цинкова дуже легко псується. А ось оце я знайшов на одному з полів, це дві ори, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, але це 1800 якогось року, вже, чесно кажучи, давненько знаходив, вже не пам'ятаю, але все рівно це взагалі перша моя знахідка. Тому зараз складемо все, що наше таке більш-менш цікаве в наш ящичок. Та це тут он барахла куча, тут як якісь там он, схоже на наконечники від стріл, там ще щось таке мені є, просто жалко викидати, то там і валяється собі. Ось тут пара гудзичків у мене є теж такі. Це вже точно пуговичка. Ось ще одна така. Ну, також видно, що це пуговичка була. О, і пломба, пломба, це точно пломба стара, он видно прям. Старенька пломба. Ну, я, чесно кажучи, такий невеликий, я сказати, майстер у цих усіх пошуках, але то інколи виходжу, все таке попадається. Тому на цьому будемо завершувати. Дякую всім тим, хто додивився відео до кінця. Кому воно сподобалося, ставте лайк, залишайте свій коментар і до зустрічі в нових випусках. Па-па!